Пусті флакончики, що я завершила за останні півроку. Насправді я трошки затримала з цим відео, тому що було дуже багато цікавих тем, які хотілося дати, і досі багато цікавих тем, і я не можу встигнути записати все, що хотілося б мені до кінця літа, але все одно це обов'язковий раз на півроку запуск, випуск, <laughs> випуск про пусті пляшечки, що я завершила, закінчилось у мене парфумерного. Вітаю, мене звати Марина, і ми знову тут будемо розмовляти дуже багато про парфуми. Отже, як завжди, у мене тут будуть і гелі для душу, і, е, власне, семпли, відливанти і флакончики. Я почну з гелей для душу, тому що їх мало, а парфуми, можливо, вам навіть цікавіше, тим не менш, дещо цікаве маю. І в гелях для душу. Отже, L'Erborario Pistachio у мене закінчилось. Я, чесно кажучи, скільки тут? сто чи сто п'ятдесят мілілітрів, сто мілілітрів. І я не рекомендую цей аромат, тому що він дуже неекономно розходується. Пахне він солоденько, прикольно і справді трошки фісташково, ніби як фісташкове морозиво, якесь таке лактонно-ванільне, фісташково-горіхове таке. Такий аромат, але чесно, цей гель, він дуже швидко йде, він дуже погано піниться і, ну, дуже великий розхід і не та вартість у нього, щоб його дуже багато купляти, якщо чесно. Я згодна купляти якісь дорогі гелі для душу, але якщо вони відповідають по технічних характеристиках, тобто там маленький розхід, вони чудовезно просто пахнуть, і їх вистачає надовго, і вони дають класну піну, таку густу і кремову, от щось таке має бути. Тому не за цей цінник піста... пісташка, <laughs> фісташка пролітає. А далі український бренд Mermaid Night in Paris. Я купила оцей сто мілілітрів теж гель для душу разом з кремом для тіла, коли була колись там в Україні і забула з собою <laughs> гель для душу, тому я просто зайшла чи то в Простор, чи в якийсь такий магазин і вибрала щось невеликого об'єму, це виявився Mermaid. Я в самому магазині не зрозуміла, але виявилося, що саме ця лінійка Night in, Night in Paris, мабуть, англійською, Night in Paris, це аромат, дуплікат Lost Cherry від Тома Форда. Тобто, коли я купляла їх, я цього не зрозуміла. А коли вперше скористувалась, як зрозуміла, <laughs> ще можу сказати, сам гель для душу я б не рекомендувала купляти, бо не такий вже в ньому гарний аромат. Він досить такий хімічний і не такий виразний, не так, як, наприклад, пахне Lost Cherry. Не настільки наближено і взагалі зрозуміло, що це якась не дуже якісна, не дуже якісний ароматизатор, скажімо так, там. Сам по собі гель не дуже добре змивається з, зі шкіри, треба довго його змивати, він залишає таку якусь слизьку трошки Відчуття якесь, знаєте, ніби гель для душу не до кінця змився. Хтось це любить, хтось це не любить, тут вже по-різному. Але піниться він добре і, в принципі, пахне, ну, норм, можна покористуватись. Інша справа, у них крем для тіла. Ото просто точно копія Lost in Cherry, е, боже, Lost in Cherry, Lost Cherry від Тома Форда. Я була настільки вражена. Крем цієї лінійки, я його ще не закінчила, тому вам зараз не показую. Бо він дуже насичено пахне, він дуже сильно пахне, і він дуже довго на шкірі пахне. Тобто, в принципі, його можна використовувати замість парфуму. Я навіть в ньому, чому я його ще не закінчила, тому що я не можу в ньому лягати спати. Бо він занадто інтенсивно пахне. І на ранок він з мене все ще буде пахотіти. Тобто він мені заважає, щоб я могла заснути спокійно. Але плюс в тому, що він реально класно пахне оцією мигдалевою вишнею. Соковито, смачно і дуже схоже на Тома Форда. Ось, Mermaid Night in Paris. Далі, що у мене тут закінчилось ще? Це Diptyque тридцять чотири Boulevard Saint-Germain, Soft Lotion. Коротше, лосьйон для тіла. І мені він так подобається, у нього такий класний доглядовий аромат, і я вам навіть не можу пояснити, чим саме він пахне, якщо чесно. Я дуже хочу великий об'єм. І у нього дуже м'яка така текстура, дуже легка, знаєте, дуже швидко вбирається, шкіра після нього дуже ніжна. Коротше, одні плюси. Пахне пречудово і не занадто голосно, от буквально ти відчуваєш це справжній догляд за тілом. Мені дуже сподобалось. Оце, оце прям річ. Далі, з цим спектром продуктів ми закінчили. Давайте про відливантики чи флакони. Що спочатку? Ну добре, давайте про відливантики. Це Parle-moi de Parfum un ton de Roses. Це у нас рожеві троянди. <laughs> Це у нас чергові рожеві троянди. Я дуже багато розповідаю на каналі про рожеві троянди і троянди в цілому. Аромат дуже приємний. Він не дуже занадто там якийсь стійкий, але він просто класний, гарні, натуралістичні, красиві рожеві троянди. Що тут ще про... можна про нього сказати? Далі, Марфа Мемо. М-м. Ой, це смачно! Яка тут ніжна, лактонна, кремова туберозка. Мені дуже подобається цей аромат, він такий майже цукерочка ванільна, якась така, настільки це і квітково, і м'яко, і солодкаво. Мені останнім часом дуже подобаються аромати такого направлення, коли це якісь квіти, там, можливо, якісь жовті квіти з ілангом, і щоб вони були трошки з ваніллю, і щоб вони були такі красиві, і м'які, і ніжні, і такі от прям. Марфа Мемо, вона у мене стала флаконом, і тепер у мене є флакончик Марфи.
Відео про те, як я його відкривала, посилку з марфою чи упаковку з марфою, не пам'ятаю, точно вже <laughs> буде тут теж під відео в інфобоксі. Це не під... А, підписаний. Amoroud Midnight Rose. Це в нас насичені червоні троянди. Вони, ой, не занадто темні. Літають у мене вже сьогодні семпли. Це не занадто темні троянди, вони такі а, трошки цукеркові навіть, трошки льодяникові, червоні, позитивні. Ну, це троянда, в принципі, тобто квітка пристрасті. Але при цьому вони такі безтурботні і солоденькі, такі дуже приємні. Далі. Green Perilla від Островський Lab, це український парфум Сергія Ремеза. Дуже світл, свіжий аромат листя шісо. І він такий трошки кисловатий, зелений, дуже свіжий, він дуже довго з вами тримається, він дуже має довгий шлейф. Коротше, я не знаю, що там Сергій зробив, але як на літо дуже класний парфум. Він подобається багатьом, але не прям усім. Наприклад, мамі моїй він не сподобався, щось вона там зафукала. Комусь подобається, комусь ні. У Сергія Ремеза є Синевір, який подобається взагалі майже всім. А от Green Perilla – це вже на любителя, можливо, через певну кислинку в цьому ароматі. Ну, я так думаю. Далі. О, персиковий аромат від Maison Mataha. Peach Velours називається. До речі, на фрагрантиці він вже з'явився, його вже зарелі... зарелізили. Солодкі персики з ваніллю. Це гарний аромат. Це прям взагалі дуже рекомендую цей бренд. Maison Mataha робить класні гурманські композиції. Треба вже зробити на них огляд. Зараз у них не так багато ароматів, але майже всі семпли у мене є. Ну, окрім вже Peach Velours, тому що він у мене закінчився, але як він пахне. Може мені цей пустий семпл відкласти до того відео, щоб я просто, ну як, згадала цей аромат. Мабуть, так і зроблю. Так, наступний аромат Dune Road від Mean New York. Цей аромат у мене є ще в одному семплі, тому я ще насолоджуюсь, мені дуже подобається цей парфум. Він пахне чагарниковим узбережжям недалеко від моря. Якісь трави, море досить далеко, але в цілому ця дорога з чагарниками, там, де багато різних кущів, вже майже напіввисохлих, є колюча трава, є ще трошки десь під камінцями забилась зелена трава. Ну, такий загальний настрій.
Дуже атмосферний парфум. І зараз мені чомусь ще й <laughs> шкірка кавуна трошки пахне. Але так зазвичай не пахло. Взагалі, просто свіжа, класна, е- красива нішева композиція, яку б я рекомендувала. Більш розгорнуто я про цей парфум розповідаю у відео аромату берега моря. Так, наступний Сімон Косак Сублім. Це моя біль. Я писала про нього в своєму парфумерному телеграм-каналі, бо це просто мені хтось поклав оцю маленьку пробірочку цього аромату, який вже давно ніде не продається. Не знаю, на що поклали з ним познайомитись, я не пам'ятаю, чесно, хто це зробив. Я вам дякую і трошки вас <laughs> ненавиджу. Бо це неймовірної краси фіалки. Це дуже красивий аромат, настільки ж красивий, як, наприклад, Баленсіага фіалковий, якого теж вже ніде немає. Чи, можливо, ще десь продається, але Сімон Косак точно вже нема. Він дуже доглядовий, трошки пудровий, дуже ніжний. Ти прям відчуваєш оцю ніжність пелюсток фіалок. Немає занадтої кислості, кислоти, ну, кислинки, яка буває у фіалкових ароматах. Тут все дуже ніжно, і тут все дуже м'яко, і дуже жіночно. І якщо б у мене був зараз флакон, я би з великим задоволенням носила би цей парфум. Для мене це один з найкращих фіалкових ароматів, які я знаю поки що. Ну, тобто є багато ароматів красивих, де фіалка є теж, але так, щоб навколо фіалки, то Сублім. Сублім дуже красивий. Ну і Баленсіага той. А, так, а це вже мініатюра California Reverie. Зносила за рік, більше немає цього аромату у мене, повністю використала це у нас сім з половиною мілілітрів. І що, чи купила я собі флакон, враховуючи, скільки я вже зносила цього аромату семплів від левантів і вже мініатюру? Ні, досі не купила, тому що мені чогось здається, що е, мені не дуже треба цей флакон. Але я прям відчуваю, що у мене ще буде цей аромат. Далі продовжуємо з пробірочками. Hermes Rose Ikebana – це найкраща рожева троянда в моєму житті. Вона холодна, прозора, вона волога, вона підсвічена зеленим чаєм і зеленню. Вона дуже красива, вона мені безмежно подобається і безмежно мене лякає її ціна. На даний момент у мене з'явився її ще один семпл, можна сказати, але семпл у них там кілька мілілітрів, не, не один, не два, а чотири, здається. І то я його ще поношу. От буквально нещодавно до мене приїхав, слава Богу. Наступний аромат – це Atkinson's Rose in Wonderland. Бачите, це теж рожева троянда, теж дуже гарна, красива рожева троянда. Трошки е, Не така свіжа і прозора, як Hermes, але теж просто чудовезна. І бачите, у мене зараз позакінчувалось дуже багато рожевих троянд. Я їх почала більше носити. А це чому? Тому що я собі купила півроку тому, чи може трошки раніше, гель для душу Miller Harris з ароматом Rose Silence. Це аромат рожевої троянди, трошки з гранієвим відтінком від Miller Harris. І тепер я частіше, от після е, душу, я маю настрій на рожеві троянди, тому що в мене був трояндовий гель для душу, і у мене є бажання логічного продовження. І я використовую аромати з рожевими трояндами, які мені дуже подобаються. Але раніше була проблема в тому саме, що після якогось інакшого геля для душу у мене збивалось налаштування, і мені вже хотілося чогось іншого. А так, от яке у мене бажання на початку, я його підтримую цим гелем для душу і далі використовую ем, аромати з рожевими трояндами. Тому, якщо у вас на полиці стоять якісь, якесь направлення, глобальне направлення парфумів, які, яке вам подобається, ви хочете його носити, але чомусь не носите, і ви не розумієте причину, спробуйте купити собі а, такий гель для душу, який їм пасує, такий, який їх доповняє. І ви або мило, або от щось таке. Тоді у вас буде комплекс такий, який буде підтримувати ваше бажання носити саме той напрям. А зараз такі роблять гелі для душу, що ви зможете буквально на будь-який аромат знайти щось, що пасує. Hermessence Osman... Е, Боже, як він? Ой, Османтус Юннан називається. Це класний османтус зі шкірою, хоча для мене це скоріше шкіра з відтінком османтуса. Насправді це, наприклад, в Герлен чи Dries Van Noten, там скоріше османтус з підтриманням шкіри, чи п'ятдесят на п'ятдесят, чи з перетягуванням на османтус. А в Hermes це більше про шкіру з підтримкою в якості османтуса. Це дуже красиво, тонко, чудово. І у мене тепер теж буде трошки більше цього аромату, тому що він приїхав разом з Rose Ikebana. Так. А далі Османте Ліу Ян, Ліу Йоан. Я підпишу тут, як називається цей парфум, бо напис сильно стерся, але я вам хочу сказати, що це просто супер класна штука теж на османтусову тему. Вона теж пахне, ну я б сказала, мабуть, більше абрикосами. Абрикосами і шкірою. Можливо, не так це гладко і витончено, як у Hermes чи Герлен, але воно дуже класно і аромат не коштує так багато. Тому я дуже рекомендую знайти і затестувати цей парфум, бо він в цьому направленні, враховуючи його цінник, це дуже класна штука.
Далі Mixed Emotions Byredo. Це я, мабуть, останнім тут закінчила. Це приємний, дуже приємний димний чай з мате і шкірою. І дуже він мені подобається. Він такий романтичний. <laughs> Ну, якось він мені впав по настрою. Я про нього, здається, в кількох відео цим літом розповідала. Він мені сподобався. Його тут було не так багато, я його завершила. Поки що я його купляти не планую, подивимось, чи буду я постійно його згадувати і вздихати у вікна. Да? Наступний теж зелений чай, Мікалів Ананда чай називається. Я не впевнена, чи його продуктують на даний момент. Здається, вже ні. Чим неочікуваний цей чай? Тим, що він дуже солодкий. Я ніколи таких солодких зелених чаїв ще не зустрічала. Отже, тут лимон бергамот, зелений чай. Потім тут є натмег, це лісовий горіх, геліотроп, тим'ян, спеції, білий мускус, кедр, а ще амбра, ваніль, дерево, іланг-іланг, троянда. Коротше, дуже ванільний, солодкий, зелений чай. Мені не сподобалось. Я не можу, я не п'ю чай з цукром. Далі. Аква Алегорія Форте Роса Росса Герлен. Дуже приємна троянда. Вона не така супер свіжа, як би мені хотілося, як я люблю здебільшого, але цього семпла дуже мало. І я трошки його поносила, і мені було приємно. Не вранішня рожева троянда, а така на день, знаєте, класно, солоденько, приємно. Да, можу рекомендувати. А так, Hermes. А, Rose Ikebana, оце ж отак, отакий от ще один семпл до мене приїхав. Скільки тут мілілітрів? Здається, чотири. А, ну, коротше, у мене отака ще штучка буде, і Османтус Юннан теж. Чудовезна троянда. Просто вау. Так. Далі. Byredo Rose of No Man's Land. Чергова рожева троянда, я навіть не буду вас перевантажувати подробицями. Значить, Guerlain Rose Cherry. Це, це трошки вишневий парфумчик. Він трошки пудрить, він трошки вишенька, і він трошки, здається, шкіра, ну трошечки, чи замша таке. Я можу так сказати, я не була від нього в повному захваті, щоб купляти собі більше, чи бажати флакон, чи купити хоча б відливантик ще. Ну, нормальна вишенька, чимось мені нагадує аромати в лінійці Ем, ці чорні, чорні маленькі сукні Petit Chéri. От. Далі Сакура Christian Dior, ну це ви бачили нещодавно розпаковку. Я таки купила флакон. Боже, як він мені подобається. Він такий чистий, він а, квітковий, от це цвітіння рожевого дерева. Дуже гарно, але все-таки це не супернатуралістична історія, а така більш парфумерна. Тобто гарний парфум на цю тему. Наступне Diptyque L'Eau du Trente Quatre Eau de Toilette. Я не пам'ятаю, як він пахне навіть. Зелене щось. А, щось таке з м'ятою, полином, щось, щось подібне. От чесно, зараз я вам не зможу <laughs> розповісти подробиці цього аромата, але я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався. Він швидко злітає, але він мені дуже сподобався. Тобто, як літня поливашка, це прям класний аромат, і я щось не чула, що про нього багато розповідали парфумерні блогери. А він реально на літо класний. Далі, Still Life in Rio, це Olfactive Studio. Це у нас тропічна тема, це у нас про лайм, трошки м'яти, трошки кокосового молока, щось таке свіженьке, здебільшого акцент на лайм. Але мені подобається оця легка кокосова лактонність, і через це я залюбки його зносила. Поки що я не хочу купляти таке ж, в принципі, подібний напрям. Мені не дуже сильно хочеться носити. Я його раніше просто обожнювала, оцей ем, Virgin Island Water від Creed. Я просто мліла, я мріяла про флакони, все таке. Але після того, як я поносила Creed, а потім Still Life in Rio, так, коли у мене є цей аромат, я ним поливаюсь, мені класно, приємно, дуже взагалі все супер. Але чи хочеться мені ще? От якось не дуже. Тобто так, от я зараз сиджу, у мене подібного аромату зараз нема, мені не хочеться нічого діставати, купляти, знаходити і ставити на поличку. От, тому просто почекаю, поки з'явиться настрій. До речі, в тому ж напрямі оцей маленький флакончик п'ятнадцять мілілітрів Maison Matan Nature on the Lawn називається. І він, ну, той же самий настрій, коли є цитруси, є тропічна тема, легке кокосове таке акварельне молочко. І зелений, свіжий, освіжаючий, нестійкий, поливатися супер класно. Мені в цьому плані він сподобався, він не такий дорогий. Здається, дешевше, ніж Still Life in Rio, хоча Still Life in Rio, як на мене, трошки якісніше звучить, ніж Maison Matan. От, більш так, знаєте, основательно щось, щось в такому сенсі. Далі, Amouage Figment. Це цього літа було відкриття. Бо я не думала, що така тубероза зелена, яскрава, е, з фіговим листом, от така зелена. Що вона мені сподобається, тим паче влітку. Більше того, я раніше пробувала цей аромат не один раз, і це було в холодну погоду, і мені від нього було не дуже добре. Тобто я взагалі думала, фу. <laughs> Але от в спеці він відкрився неочікувано, і він звучить просто чудово, і за рахунок своєї а, такої якості, а, збірки, характерних матеріалів, не знаю, що вони там зробили, але він дуже довго сидить на вас, ніяка спека його не з'їдає, він дуже надійний супутник у спекотне літо, і він при цьому освіжає. Це прям вау. Ще один, який освіжає, це Serge Lutens Parole d'Eau. Це мені про, коротше, про гіркі трави. Вилетіла назва, як називається те, що я хотіла сказати. Полин. Трошки про полин і м'яту. Отаке все свіже, гірка зелень, але не надто важка, не як у старих Сіслей, які вони занадто щільні. Цей реально класно носити влітку. І він мені теж просто м, дуже сподобався. Я, чесно кажучи, дуже хочу travel цього аромату, як мінімум travel. Взагалі хочу travel set набір цих ароматів. Так, далі що це? Щось туберозне. Відливант без напису. Як я це носила? Якась м'яка солодка тубероза з... Пахне класно і з персиком. А що це було? Не згадаю, може я виріжу це. Ладно. Так, далі. У мене закінчився Etat Libre d'Orange You or Someone Like You. Тут було десять мілілітрів, але насправді більша частина випарувалась. А, і я все одно його доносила, він був більш стійкий, більш міцний, все одно у спеці він дуже класно працював. І в цілому мені дуже подобається ця м'ята. Вона доступна по ціні і вона дуже якісна. Тому хто шукає м'ятні парфуми, це, мабуть, найкращий вибір по, за ціною якостю, якістю. Так, що у мене тут ще? Prada номер дев'ять Бенжуїн. У мене тут було дуже мало у флаконі, я його доносила, здається, ще взимку. Це неролієвий бензоїн. Тут дуже багато неролі відчувається. І мені він більше подобається глибоко в базі, де вже така м'якенька ванільна смолиста історія. От тоді мені в ньому дуже ніжно і приємно, а коли оці дуже різкі, трошки ретрові неролі, воно мені, мені не, заш... не зайшло. У будь-якому разі я цей парфум зацінила і з задоволенням зносила. От якось воно в якийсь момент стався настрій, і воно пішло, і я його закінчила, і мені було класно. Так, закінчився флакон Cor Кор де Жардан Міллера Харріса. Це був менше половини флакону, здається, по обміну отримала я цей флакон. Цей флакон пачулієві грушки. Дуже мені подобається цей аромат. Він такий дівчачий, він такий приємний. От і не занадто безтурботний за рахунок пачулі, тобто він не, не зовсім пустоголовий, знаєте, такий. А він ніби і характер має, але все ще залишається на цій стороні веселої, е, молодої дівчачості якоїсь. Дуже класно і дуже красивий дизайн флакону. Я рада, що він у мене був, тому що я про нього мріяла чи не з першого дня свого, о, не дня, першого року свого парфманьяцтва. Я тоді ще з ним познайомилася, я дуже довго хотіла, у мене був відливант, я потім флакон так і не купила, а потім він мені впав по обміну, за що я дуже дякую, я його наносилась. І я задоволена, що цей, можна так сказати, гештальт закрит. Зараз я вдихаю, і я розумію, що я готова ще його носити, якби він у мене був. Але свідомо я його вже не куплю, тому що у мене там парфумки <laughs> простоюють. Теж дуже красиві, тим паче я сакури нещодавно купила, теж така дуже дівчача річ, і ну, хочу поносити. Ну і ще у мене тут Travel Chanel п'ятірка. Це пульверизатор переїхав на наступний travel. Цей флакон здебільшого носив чоловік, але я теж трошечки використовувала. Це найм'якіша, найчистіша версія Chanel номер п'ять. Вона більш молодіжна, наприклад, чи принаймні люди так сприймають, і сприймають цей аромат більш, більш молодіжним, більш а, сучасним. Для мене, мені подобаються майже всі версії, окрім, мабуть, парфум мені не зайшов в п'ятірки. Але це інколи під настрій, мені хочеться теж ним користуватись, тому я так робила протягом двох, мабуть, років пару пшиків, то там, то тут, і вирішила вже покласти до цієї коробочки, показати вам пустий флакончик. І все. А, ні, не все. Так, що ще тут мерех... Так, ще один пароль. Значить, все. Ще один пароль від О, від Сержа Лютенса у мене було два їх семпли, тобто зносила все. Це було прикольно. Я якось в якомусь відео вже розповідала, що я куп... ну, був же ж цей шорох по новому парфуму, паролі, народ казав, що дуже класно, дуже класна зелень. Я хотіла познайомитись, замовила семпл і десь його вдома загубила. Потім мені прислали ще один семпл, і я знову його загубила. А потім якось я перебирала речі і знайшла обидва. І буквально в той же рік, от за це літо, я, його, я їх обох зносила, і це показник того, що мені треба більше. Я готова їх більше носити, мені дуже сподобалось. Все, закінчились пусті пляшечки.
В принципі, якось не дуже багато. Мені здалося, що минулого відео було більше, але я порахую і точно тоді напишу, чи більше, чи не більше. Подобається мені закінчувати флакончики. У мене таке внутрішнє дуже приємне відчуття. Не дарма я купляла ці аромати, не дарма я, значить, купляла, набрала стільки флакончиків. Я їх ношу, вони не стоять, вони у мене закінчуються, можна купляти ще. <laughs> Якось так. До речі, було б цікаво порахувати, скільки ароматів у мене закінчилось і скільки прибуло. Боюсь, що прибуло все-таки більше, незалежно навіть від того, що я зробила собі таку установку купляти менше. Тому це просто хвороба, яка не лікується, <laughs> але така приємна і така ароматна. Ось, діліться, що у вас закінчилось за ці півроку, чи, можливо, за це літо, чи закінчився у вас в цьому році хоч один флакон. Поділіться, будь ласка. А так, поки що я вам бажаю гарного настрою, чудового дня і зустрінемось у наступному відео та отут в коментарях. Бувайте!